Ще одна трагічна звістка сколихнула Луцьку громаду. Додому на щиті повернувся загиблий на війні волинянин Віктор Каленик. двадцять восьмого жовтня у кафедральному соборі Святої Трійці зібралися лучани, аби провести в останню дорогу захисника.
Людина з золотими руками. Все. Більше слова зайві, мабуть, більше. Всі це скажуть, всі, хто тут прийшов, всі знають, які в нього були золоті руки. Він ніколи нічому ні в кому не відмовляв.
Гарний, людина з характером була, але спеціаліст був, розумієте? Я вже говорила, що от як тільки почула цю негарну таку трагічну звістку, то зразу в голові Вітя, який нам робив всім, щоб було тепло в кабінетах, розумієте? Сантехнік Вітя, працював сантехніком, але він майстер своєї справи.
Відомо, що Віктор працював в одному із луцьких коледжів сантехніком. Колеги та рідні розповідають, чоловік мав золоті руки, був добрим, завжди допомагав людям. У соборі зібралося чимало людей, які прийшли попрощатися із героєм. Лучанина Віктора Каленика тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження призвали до складу військової частини на посаду гранатометника третього відділення морської піхоти. Воїн загинув сімнадцятого жовтня в районі населеного пункту Обуховка Курської області Р Ф.
Хороша людина, хороший спеціаліст, хороший сім'янин. Що ще можна сказати? Слава герою, хай йому земля буде пухом. Батьків має в селі, все. Що зробити? Мало. Два місяці повоював, це мало для, для людини.
Поховали Віктора Каленика у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.